Доброго зимового ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в понеділок, 26 січня 2026 року, Свята Православна Церква вшановує пам'ять мучеників Єрмила диякона і Стратоніка, преподобного Іринарха, затворника Ростовського, преподобного Єлеазара Анзерського, Севрюкова, мученика Петра Авессаломіта Анійського, преподобного Іакова, єпископа Нізібійського, преподобного Максима Кавсокалівіта. На Божественній літургії у православних храмах читається перше соборне послання святого апостола Петра з 21 вірша глави 2 по 9 вірш глави 3. На сие бо и звани бысте, зане и Христос пострада по нас, нам оставль образ, да последуем стопам Его. Иже греха не сотвори, не обретеся лесть во устех Его. Иже укоряем, противу не укоряше, стражда не прещаше, предаяше же судящему праведно. Иже грехи наша Сам вознесе на теле Своем на древо, да от грех избывше, правдою поживем, Егоже язвою исцелесте. Бесте бо яко овцы заблудшия, не имуща пастыря, но возвратистеся ныне к пастырю и посетителю душ ваших. Такожде же и жены, повинующеся своим мужем, да и аще нецыи не повинуются слову, женским житием без слова пленени будут, видевше еже со страхом чисто житие ваше. Им же да будет не внешнее плетение влас и обложение злата, или одеяние риз, лепота, но потаенный сердца человек, в неистлении кроткаго и молчаливаго духа, еже есть пред Богом многоценно. Тако бо иногда и святыя жены, уповающия на Бога, украшаху себе, повинующеся своим мужем.
Якоже Сарра послушаше Авраама, господина того зовущи, еяже бысте чада, благотворяща и не боящася ни единаго страха. Мужие такожде, вкупе живуще со своими женами по разуму, яко немощнейшу сосуду женскому воздающе честь, яко и снаследницы благодатныя жизни, во еже не прекращатися молитвам вашим. Конец же вси единомудренни будите, милостиви, братолюбцы, милосердни, благоутробни, мудролюбцы, смиренномудри, не воздающе зла за зло или досаждения за досаждение, супротивное же благословяще, ведяще, яко на се звани бысте, да благословение наследите. Власне, на це ви покликані, бо й Христос страждав за вас також, лишивши вам приклад, щоб ви йшли Його слідами. Той, хто не вчинив гріха, і підступу в його устах не знайшлося, хто був злословлений, але сам, навпаки, не злословив, хто страждав та не погрожував, а здався на того, який судить справедливо. Він сам у своїм тілі виніс наші гріхи на дерево, щоб ми, вмерши для гріхів, жили для справедливості, ми, що його синяками зцілились. Бо ви блукали, немов вівці, але тепер повернулися до пастиря і наставника душ ваших. Так само ви, жінки, коріться своїм чоловікам, щоб навіть якщо деякі і не вірять слову, були поводженням жінок позискані без слова, коли побачать ваше життя у чистоті і повазі. Нехай ваша окраса буде не зовнішня – заплітання волосся, накладання золотих обручок чи прибирання в шати, але всередині людського серця, в нетлінності душі, лагідної та мовчазної. Це многоцінне перед Богом.
Бо колись і святі жінки, які надіялися на Бога, себе приоздоблювали, корившися своїм чоловікам, як от Сара слухала Авраама, паном його звала. Ви ж її діти, коли добре чините і не лякаєтеся жадних застрашувань. Ви, чоловіки, живіть розумно разом з вашими жінками, як з істотами, що від вас слабші, віддаючи їм належну шану, як співспадкоємцям благодаті життя. Тим ваші молитви не втрачатимуть на силі. Нарешті, всі ви будьте однієї думки, співчутливі, братолюбні, милосердні, смиренні. Не платіть злом за зло чи лайкою за лайку, а навпаки, благословляйте, бо ви на те покликані, щоб успадкувати благословення. Євангеліє від Марка, глава 12, вірші з 13 по 17. И послаша к нему некия от фарисей и иродиан, да его обольстят словом. Они же пришедше глаголаша ему: Учителю, вемы, яко истинен еси, и не радиши ни о комже, не зриши бо на лице человеков, но воистину пути Божию учиши. Достоит ли кинсон кесареви дати или ни? Дамы ли или не дамы? Он же, ведый их лицемерие, рече им: Что мя искушаете? Принесите ми пенясь, да вижу. Они же принесоша. И глагола им: Чий образ сий и написание? Они же реша ему: Кесарев. И отвещав Иисус, рече им: Воздадите кесарева кесареви, и Божия Богови. И чудишася о нем. Послали до нього декого з фарисеїв та іродіян, щоб його впіймати на слові. Прийшли ті і кажуть до нього: Учителю, знаємо, що ти щиросердий і не зважаєш ні на кого, бо не дивишся на обличчя людей, лише по правді наставляєш на путь Божу. Отож, чи личить давати данину кесареві, чи ні? Давати чи не давати?
Він же, знавши їхнє лукавство, сказав їм: «Чого мене спокушаєте? Принесіть мені динарій, щоб я бачив». Вони й принесли, і каже їм: «Чий це образ і напис?» «Кесарів», ті йому відповідають. Тоді Ісус промовив до них: «Віддайте кесареві, що кесареве, а Богові, що Боже». І вони дивувались йому. Божої допомоги усім в трудах і турботах наступного тижня, душевного миру, тиші, любові до Бога і до ближніх.